Піднімаєшся і бачиш, що цей Брайля текст на поручнях, і не лише на середині, а на кінчику. І оце підкуповує, бо відповідно все робилось з увагою до деталей, а відповідно не на щоб просто зробити, да? А так, щоб було як треба.
За шнипри німничих масували глурі, в жмихлих марях ваганились жляклі, жватрувала мухрень, махрували брулі і мургавились фляклі-жубряклі. Розмахлябив михлень, замаклюжив хмердую, до кмарок у цмилі фердюжив, ти ж мерчавала треню, шмакляк на брендую, дрижмак чмиклювала смавруже. Гримувало кратости, перяло нарав, зашеклюрено вислі надрання. Так вже точно ніхто про любов не співав. Ось тобі моя пісня кохання.
За час війни я вважаю, що це такий масштабний вперше культурний десант і культурний десант Збройних сил України. І